Друзі, на рівномірки одірвало мені. Зламався тюльпан. Знову тільки виключив камеру клювання. А перед тим, як почнете дивитись відео, обов'язково підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім добрий ранок, знаходжусь на річці Псел, вже навіть зробив декілька закидів. Було одне клювання, я обірвав Crazy Flapper. Ось приманка збита. Прям я чув, як риба повисла, але чомусь відпала зразу. Не зрозуміло, хто це був. Чи щука, чи окунь. Ну але перша покльовка щойно сталася. Ось і перший зачеп стався під протилежною стороною. В мене останній Crazy Flapper два і вісім дюйма. Залишилось тільки два і чотири дюйма. Зараз обривати буду по ходу. Все, обірвав. Зараз буду перев'язуватись. По погоді, як ви бачите, йде дощ дуже сильний. Перед цим був ще більший. Він перестав іти, а ось знову прийшла така темна чорна хмара, аж на дворі стало темно. І, як бачите, йде дощ. Не знаю, чи вийде сьогодні рибалка, поки що буду чекати, доки дощ закінчиться хоча б трохи. Поки що перев'яжу приманку і потім буду намагатися ловити щуку і окуня. А чи клюватиме, побачимо далі. Перед цим ішов дощ, але ж було тихо, а тепер ще й дуже сильний вітер розпочався. Я не знаю, як воно буде сьогодні з рибалкою. Перев'язався, поставив Crazy Flapper два і чотири дюйма. Намагаюсь окуня знайти, а там обкидаю протилежну сторону, там корчі, але клювань поки що немає. Деревина падає. Впало дерево. Тільки я не зрозумів, на протилежній стороні чи на цій. А ось і розпочався знову сильний дощ, треба десь ховатися. Не дає половити рибу і все. Друзі, на рівномірки кинув під протилежну сторону Easy Shiner. Не клювало ні на що. А от на Easy Shiner з відкритим гачком я подумав, що зачепився за, ну, за лежачі у воді дерева. А ні, щука. Таке як щука. Аби ще в воду не впасти. Ну, така десь кілограмова. А як же її брати? Ніхто не знає, як її брати.
Фух, одірвала мені. Все-таки зірвала мені поводок і чуть не впала в воду. Все, така перша риба є. Іноді дощ закінчується і вдається покидати. Хоча клювання не було, я кидав на віброхвости такі широкі. Не було клювання більшого розміру, десь три дюйма. Поставив, ні, десь кидав на чотири дюйма. Поставив трьохдюймовий зішайнер з відкритим гачком, рівно, рівномірна проводка і зразу бамс. Отака щучка. Ну, кілограма немає, але грам вісімсот-дев'ятсот є. Ну що, звісно, відпускаю. Зараз прив'яжу по-новому поводок, тому що відірвався прямо на березі. Ух, погнало як. Ось Easy Shiner на п'яти грамах. На нього і сталося клювання. На рівномірній проводці. А так постійно заважає ловить дощ. Тільки но встану покидать, зразу розпочинається. І потрібно зараз десь ховатися, тому що промокну повністю. Звісно, не зразу, але за декілька годин, я думаю, що промокну.
Що воно, складочка?
Та, поки одну поймав і все, щуку.
Невелика.
Ну, десь грам дев'ятсот, мабуть.
Учора дві попитки було.
Ага.
Одна зійшла, а друга перед корчем. Ну текнула, ну. Промазала, наверное.
Угу.
А то ні окунь, ні хера.
Чого ж вона не хоче?
А?
<laughs> Чого ж вона не хоче клювати?
Так воно і вчора. І то вчора прошморгав аж, аж від пляжу, аж туди на мілину, аж до Бровари.
Угу.
Так розстояння яке, і що?
Ну да.
Глибини ото. На, на трьох кілометрах.
Вон там, бачите, небо все темне, тому зараз, мабуть, почнеться знову дощ. Хожу ось в таких хащах, тут скрізь дерева і багато дуже, ну, молодих дерев. І щойно зачепився блешнею за отаке одне із молодих дерев і зламався тюльпан. Так відламався просто сам тюльпан. Тепер прийдеться так ловить, ходить. Нічого не поробиш.
Crazy Flapper пливе знов, воблер манить хижа кров. Природа шепче, каже так, світанок зустрічай, рибак. У-у-у.
На умовно глибоких ділянках, там, я не знаю, півтора, два метра, два з половиною, три метра, немає клювань. Перейшов на мілку ділянку річки, але ж тут дуже багато водоростей і кожен закид тяну за собою купу водоростей. Не знаю, що й робити. І знову тільки виключив камеру клювання, поставив воблер від Strike Pro. І зразу ж клюнула щука, тому що на джиг клювань немає. На блешню пробував оберталку, ой, коливалку, ноль клювань теж. Дивіться, така гарна. Бачите, піявки на них. Щуки стоять. Пасивні поки ще. Отака. Бачите, піявки лазять. І воблер Strike Pro я ним уже досить давно не кидав. Він у мене лежить уже годів, мабуть, я не знаю, десять. І ржаві трійники, але, бачите, працює. Отака щука зараз пливе додому. Ну, грам п'ятсот-шістсот, мабуть, є. Пливи, підростай. От бачите, поставив воблер, він вспливає і ниряє досить е, не глибоко, і якраз над водоростями йде, і так і клюнула щука. Зараз оцю всю ділянку е, обійду, обкидаю цим воблером, можливо, будуть якісь клювання ще. А ось дивіться, які гриби. Хто знає, як називаються.
Воблер манить хижа кров, хижа кров. Природа шепче, каже так, світанок зустрічай, рибак. У-у-у, рибак. У-у-у.
Те, що обкидав я цю ділянку, пройшовся, жодного клювання немає на воблер, це все випадкові риби. Тому що аби вона клювала, якось реагувала на воблер сьогодні, то і клювання були б. А так як взагалі немає. Зараз поїм, вип'ю чай і продовжу ловити рибу, намагатися, тому що клювати не хоче поки що.
Зараз роблю закиди в такому місці, де, якщо, наприклад, зараз клює в мене риба, я її ніяк не візьму. Тут корч лежить з гілками, тут ось камиш, тут ось дерево стоїть. Ну, місце гарне, але ж і вітру тут немає. Ну, але ж риба, якщо клюне, то все. До речі, багато окуней отак під берегом стоять скрізь. Вони невеликого розміру, але в окулярах я бачу невеликі щучки, зовсім маленькі, і також окуні по три, по п'ять плавають під берегом в водоростях. Опа, друзі, хтось клюнув. І досить непоганий, там все в гілках. Мабуть, окунь. Дуже схожий супротив чинить окунь. Мабуть, він і є. Отакий не самий маленький. А ну, окунь чи ні? Так, дивіться, який плавник піднявся в нього. Ну, дивіться, такий. На Crazy Flapper два і чотири дюйма на шести грамах. І, звісно, офсетний гачок, там все в корчах. Хоч окунь клюнув, щука взагалі не хоче. А окунь клюнув. От бачите, аби не було бокового вітру, я туди прямо в ту точку зміг би зробити декілька закидів. Поки що вітер, я кидаю, воно зносить то вліво, то вправо, то на дерево може залетіти. Так цілий день. Ось бачите, а тепер зачеп. Там просто все в корчах. Ну це намертво попав ось в те ж саме місце, тільки на. Але бачите, ну не хоче брати, воно що щука, що окунь поки що. Я не знаю, не хотять клювати. Яка причина, невідомо, але ж риба пасивна. І знову зачеп. Все-таки вдалося відчепити. Я думав, що теж зараз обірву, але ж ні. Я тільки но висох хоч трохи. Штани висохли. І зараз, можливо, знову піде дощ.
А можливо, і не буде. Знову хтось торкнув приманку, тільки вже справа від того карча. Але ж бачите, холосте клювання. Та окуня хтось ще, дрібний, мабуть, який. А ось і дощ почався, поки ще дрібний. Зачеп, висмикую, підтягую. Я не пойму, що це за приманка така. Черв'як чи що був? Справжній. Щось застивше, якийсь черв'як чи що. Так, виползок. Джиголовка, ой, джиголовка, ушастий груз. Черв'як колись тут був, це, мабуть, на сомах хтось сидів. І обірвався, а я якось витягнув. Бачите, я спочатку подумав, що то чиясь приманка на офсетному гачку, але ближче подивився, там черв'як. Частина черв'яка засохший повністю. Мабуть, чи на сомах хтось сидів, я не знаю. Такої ще й не витягував. Щойно роблю паузу тут прямо біля берега, коли бах, удар був. Якесь дрібне щуря. Ударило, але холосте клювання. Бачите, отакі складні рибалки, і не лише сьогоднішня, а й дві чи три попередні були такі ж самі. Вдається впіймати декілька невеликих риб і все. Клювань майже немає. Не знаю, чому так з кльовом, але поки що так. Зараз збираю снасті і буду прямувати додому. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі! Приїжджав на рибалку, йшов дощ. І уїжджаю, йде дощ такий самий. Зараз більше, мабуть, буде.